Друзі, доброго дня! Я зараз в селі Мшурів. Це Тальнівський район, до Тального 10 кілометрів 35 приблизно до Умані. Е, хатинку я ще не бачив, чекаю господаря. Про село розкажу вам. В селі є школа, садочок, магазини, церква, амбулаторія є нова. Роботи питав, як такої немає. Всі працюють, хто хоче працювати, їдуть втальне. Транспорт курсує постійно, або машинами недалеко. Ну Так, в основному всі втальному працюють. Таке непогане село, також їхав через, через нього, бачив, що дорога нормальна, хати адекватні. Нема такого, що розвалюється, все зароше, запущене. Нормальне село для життя підходяще. Все, зараз покажу будиночку. Отакий От будиночок, 4,5 тисячі доларів. 30 соток приватизованих. По сусідству будинок завалився, заріс, нікого немає. Тут сусіди живуть. Отака вулиця, трохи є ям, але нормально, так це якесь місце таке. Там річечка тече, там ставок, гарний здоровий. І в другу сторону теж ставок. Інтернет по вулиці тут. Таке дерево здорове на, на другу. Заборчик, конечно. А стовпчики стоять на заборі, нормально чи, чи шатаються теж. Я знаю, закопані в зем, але вони не бетонірують. Ага. Вони просто закопані в Так. Такий дворик, трохи уклончик є. Тут сараї сухі трохи там. Речей наложено, газ заведено і в літню кухню і в будинок. Криниця заглядували, воду видно в ній. Криша з алюмінія самолітного. З того ще простоїть, мабуть. І двір. Так, подивимось в хаті зараз. Потім глянемо. Так, опалення газове, є дві груби. Ну, в основному газом топилось тут також три роки вже хатка стоїть, пустує, чекає нових власників. Оце газовий котюл. там для нього він вписаний в тих паспорт, все як положено, плита. Будинок шістдесят року. Поле дубові, дерев'яні, такі крепкі чути, перша кімната така. Просторенька. Тут ще одна кімната, ще більше трошки. Тут як наче на кухню схоже, є груба отака робоча і в цій кімнаті є ще піч. Вигляд на природу, а це піч з лежанкою, з усіма ділами. там воно сховалась печечка так и третья комната кухня и три комнаты дешевая веранда какая-то пристроечка тут тоже не маленькая нормально для спальни отлично Непоганий будиночок, також мені подобаються вікна всі дерев'яні. Будинок якось не глиняний, ну, якийсь земляний, ще щось, і облежений цеглою. Каже, власник дуже теплий, грубі стіни. Отакий. Так, погріб закритий, але, власне, каже, нічого не тече, там трошки по ступенькам затікає, тут треба слів зробити якийсь. Ну-ка, це літня кухня, дуже просторенько, на полу трохи досочки. Може не всі, але треба подивитися. Тут -от так, також піч є тут. Теж немаленька для літньої кухні. Газ заведений. Так, і є ще кілька сараїв чи надвірних споруд. Бетонний пол. чистенько все, сухенько. Це для худоби такий. Загончик. Дуже це як двоє дверей. Оця перегородка і двоє дверей тут. Таке саме, як і в першому. Так, город 25 соток чистих, приватизованих. Межа, виходить, де жовта, отуди, де дерева. І а що там, де вишні, де стовби. Власника, що він тянеться ще далі туди, але ну, по закону, по документах, по вишню, по стовби. Так, і зараз покажу щось з наступної сторони. За хатою там ще кусочок є земельки чи двору. Така криничка. А тут щось трошки лопає. Не пойму чому. Добрий шматочок городу перед хатою. І збоку ще нормально у з двору якось не видно, цей шматок тут заходиш, а тут ще такий простір є. Там гараж для мотоцикла, але він не вщот, його вже там на метал, мабуть, чи куди. Все також фермери засівають. Можна трошки города собі залишити, остальне все здати. От так це виглядає. Непоганий варіант. Трошки підробити, ось автобус їздить. Все, друзі, дякую. Пишіть що думаєте. Гарного дня вам!